Накатались, блядь.
Та ось з бака витікає соляра.
Жизнь лохам вечна. 145. 138.
Нічого там по справах.
Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money.
Bitch, I pull up, it's the beast, the master. What's up, fucking hell, let the quit semester. Bucks, I be so motherfucking independent. Best up on my chest, I got a dead dependent. On the ride, then you about to explode. Stepping up to me, then you about to get choked. Wasted in the ride, I'm a fucking bad blow. I can never sleep, ready on the make coke. I make it spin like a twister, got sick. I murder with the raps to the bitch, they toxic. Look, fucker, you the next, you go break like chopstick. I put the fucking heads with the sniper optic.
Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже друга серія. Вибачайте, що держу телефон в руці, але по-другому зараз немає можливості засняти якісний звук, тому викручуємося так поки що. Перш за все хотів би подякувати вам за перегляди першого відео. Уже на даний момент, коли я знімаю цей ролик, на відео 1000 переглядів. Дуже приємно, неочікувано. Дає мотивацію знімати вам щось далі. Дякую вам за коментарі. Ну а цю серію ми почнемо з обзору машини моєї. Це тройка 46, 2-літровий дизель, М47N двигун, всім відомий. Машина у мене близько 2 місяців приблизно. Купив я її дуже несподівано, скажімо так. Довго шукав таку машину в такій комплектації і нарешті знайшов. Що було зроблено по машині? Ну, по-перше, це переварені задні арки. В них болячка така. Купили ремкомплект, переварили, все якісно зробили, перефарбували. Зараз, в принципі, непоганий має вигляд. Чуть-чуть не попадає колір, так як це всі, хто знає малярні роботи, серебро дуже важко попасти в колір. Тому в деяких ракурсах, при деякому сонці воно кажеться не в колір. Можливо, на майбутнє це переробиться, але на даний момент вкладено вже в малярку 400 доларів. Так що зараз не планується це робити. Можливо, я ж кажу, надалі зробиться, але ще є по машині робота. Планувалося поставити сюди MTech обвес, MTech 2.
Можливо, на майбутнє це також буде, побачимо по серіям, по відео, взагалі по контенту. Так як якщо вже купувати, треба купляти задній бампер, пороги, юбки їх називають, передній бампер, передні подкрилки другі там ідуть, передні маски, туманки, все інше. Там все треба підбирати, все робити, тому все можливо, все можливо. В общем, це на майбутнє. Це дуже класна, комфортна машина за свої гроші, повторюсь. Не путайте там, що вона там якась крута чи не крута, там на комплектації, ні. Просто за свої гроші, скажімо так, 5-6 тисяч доларів. Машина на автоматі з двигуном, який хоч трошки там має якусь динаміку. Тут є турбіна, в бензинових її немає, в дизельних є. Тобто двохлітровий дизель з розходом на ручки вона бере 6 там літрів, на автоматі зараз до 10, там 8, 9, 10. Там. Це вже не вичислиш точно, кожна машина по-різному, залежить від стану її форсунок, турбіни і так далі. Ця машина в мене, я думаю, з розходом 8,5-9, 10 тут немає точно. Що і починав? Автомат. Купив автомат, дуже довольний, катаюсь. В принципі, це я і шукав в цій машині. Автомат 2 літра дизель, 3 літра славиться, звісно, хочеться 3 літра, але поки що хватає. Не дуже горю желанням купляти 3-літрову. Є у мене друга 3-літрова, вона приносить теж свої, скажімо так, заботи. Поки що хватає цієї машини. Також є люк у неї. Теж таке було бажання, щоб він тут був присутній. Парктроніки теж бувають вони не у всіх. Всі є, теж зручно, понятно, є кондиціонер. Буває навіть таке, що у них немає ось цього подлокотника. Салон звичайний у неї, звичайна тряпка, обичні сидіння такі, ну, на свій пробіг, я думаю. До речі, пробіг заявлений на приборці 226. Не знаю, не мені судити. Написано так, можливо, і більше. Деякі люди думають, що в них вже 800-900 тисяч пробігу. Хоча я знаю машину, в якій реально таких 800 тисяч, вона до сих пор їздить, в неї зробили тільки лише одну турбіну, і машина їздить до цих пір. Но на 800 тисяч та машина виглядає зовсім по-другому. Диски я забрав з попередньої своєї машини, у мене таких уже машин було не одна. 304 стиль, резина 225 на 45 17.
Класно, дуже зручно для цієї тройки. Максимально не чувствуєш їх, не дубова, не м'яка, ідеально. Вона середньої, то есть щось середнє між якістю і красотою. 16 диски сюди маловаті, 18 іноді їх забагато. Ще якщо на 40-му профілю, то зуби вилітають. Візуально машина зараз в такому, скажімо, непоганому стані, але багато моментів є, які б я хотів устранити. Наприклад, з тих, що є такі легенькі вм'ятини, їх не завжди видно, на криші вони є. Також ось на задній ляді присутні царапини. Їх хотілося б убрати ось тут, ось тут. Стопи задні. Мутніють у них, всі знають, хто на них їздить. Мутніють стопи, там за них просять всі гроші світу. Ну, нічого, можливо, знайдуться десь на розборки, поставляться, буде гарніше. Люк працює добре, теж бувають у них проблеми. Була в мене така машина в універсалі, люк не працював. Корпус люка самого в криші він тріскає, троси вилазять і вони там застріють, закусюють. І тоді вже, скажімо так, треба знімати, щось робити, міняти. Багато хто не любить, коли є люк в машині, типу це вже якісь там проблеми, його треба обслуговувати. Не знаю, головне подивитись за ним, змастити і все буде їздити. Кстати, не тече, нічого такого немає. По класіки вже покажу вам двигун. Нічого такого сказати за нього не можу. Надійний, гарний двигун. Немає ніяких проблем з ним. Дивитись за рівнем масла, якщо особливо коли турбіна трохи під'їдає масло, а в таких машин вона під'їдає. В основному не треба там говорити, що вони не їдять. Це дизельні машини, якщо на них їздити достатньо, скажімо так, швидко, то турбіна бере на себе масло. Я маю в виду старі дизельні машини. За нові там це не говориться. Кондиціонер зробив, працює, ремні, ролики, все замінено. До речі, що ще хотів зробити по машині? Якась є проблема. Проблема є з тормозами. Зараз вона тормозить, скажімо, перетормажує. Задні колеса тормозять швидше і виходить такий ефект, як наче ти тормозиш ручником. Недавно заїжджав до майстра, виясняємо, рішимо цю проблему, я думаю, в скорому времени. Попередку. Машина в цілому збита, гарно держиться дороги, але на даний момент, ось пару днів назад, почала тягнути вправо. Поміняти треба наконечники, зробити розвал. Ну, Все, по мінімуму. Тобто на даний момент машина повністю в гарному технічному і, скажімо так, візуальному стані для її років і взагалі для таких машин. В принципі, відео на цьому не закінчується. Дивіться далі, ми там трошки підсняли вам контенту. Я дивлюсь, що вам дійсно цікаво дивитись за цим, тому стараємося для вас. А вам приємного перегляду і дякую, що дивитесь ці ролики.
Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money. Life ain't shit but bitches and money.
Bitch, I pull up, it's the beast, the master. What's the fucking end like the quit semester? Box, I be so motherfucking independent. Best up on my chest, I got a dead dependent. On the ride, then you about to explode. Stepping up to me, then you about to get choked. Wasted in the mind, I'm a fucking bad blow. I can never sleep, ready on the make
Накатались, блядь. Твої коментарі. Открывай капот. Подрифтував Саньок трошки, да?
Ага.
Сейчас долиємо антифриза та й поїдемо ще круга дамо. Скільки ти масла доливаєш?
Bitch, I pull up, it's the beast, the master. What's the fucking end like the quit semester? Box, I be so motherfucking independent. Best up on my chest, I got a dead dependent. On the ride, then you about to explode. Stepping up to me, then you about to get choked. Wasted in the mind, I'm a fucking bad blow. I can never sleep, ready on the make coke. I make it spin like a twister, got sick. I murder with the raps, little bitch, they toxic. Look, fucking you the next.
Друзі, кого достають отакі FM-модулятори, паршивий звук? На 46 вже придумали давно такі Bluetooth адаптери.
Тільки якщо магнітола підходить по коду.
Да, ви можете забити в інтернеті, як подивитись. Але в принципі можемо вам показати.
Може. Тільки я не пам'ятаю як.
Для большинства людей, наверное, это и проблема.
Коли пишеться BMW Business CD знизу, отут, оце скоріше всього, що стара версія. Коли пишеться зверху, то це більше всього, що підходяще під Bluetooth.
Ну, давай провіримо прошивку заодно. Значить, дивіться, щоб провірити вашу прошивку, зажимаємо спочатку радіо, а потім кнопку М ось цю.
Ждемо 10 секунд. Появляється версія нашого магнітофона. Нажимаємо плюс. І ось 520 версія, бачите? Тобто, якщо вона нижче 43, Bluetooth вона точно підтримувати не буде. Якщо вище 43, Bluetooth вона буде підтримувати. Якщо ви закажете просто оцей Bluetooth з плюсом-мінусом, запитаєте його напряму, без цієї фішки, то у вас постійно він буде працювати. І є вірогідність того, що в скорому часі він вийде з ладу. Ось таку краще версію заказуйте, повністю з фішками, з усім цим. Музика буде сразу включатись і, в принципі, воно правильніше. Акуратно, обережно знімаємо декор.
А не оцю спочатку? Буде дуже обідно, якщо пошкрабаємо.
Отут головніше, поняв, достати. Ось оцю. Вона держить дві сразу. О, все. Відтяни тепер тут.
Трошечки ще надо. О.
Все, і наверх є так. Знаєш, дивіться, ось ця фішка вставляється в заводські пази.
Виключив. Музика зараз має на паузу поставитись. О, поставилась на паузу, понял. Пауза. Відключилась, типа. Включається, ну, то есть підключається сама.
Жизнь лохам вечна. Є у вас бабки? 145, 138, 144. Це ж вони різні, правильно?
В смислі раз?
Оце різні, з різних машин.
Та ні, це з одної.
От одної?
Да.
А тут теж 140.
Ну, то воно не крашено.
Ну, може бути.
2 тижні чекали на крила, все зараз прийшли, але тільки ліве, праве шпакльоване оказалось. То зараз дивимося ліве, якщо воно в гарному стані, то купуємо його і вже будемо ставити на машину.
Ну так легенько. А ну відійди, глянь. Чай.
Внутрі не гниле, знаружи гарне. Є ось такий моментик. Але що вже зробиш? Це лучше, ніж тайванський, китайський. Перемістились ми вже в гараж. Зараз знімаємо подкрилки, опускаємо їх і будемо вже закріпляти нове крило. Покажемо процес. В принципі, там нічого сложного немає. Ось тут 5 болтів у нас. Ще один тут сховався. І ось тут 3. А, і ще один тут буде.
Треба витерти і подивитися. Якщо нема мусора, значить не крашений.
А ну крило.
173, ну подожди, це камінчик попав. Ні, камінчик попав. Оце?
Да, це його тільки купили.
Сотка.
То є то.
То є то, то є та. Тойота.
То що, давай.
Чиназис. Бампер знімати.
Чо?
Просто.
Да.
А наскільки? 8?
А ні, це я взяв на 12.
Ну так.
Ну, дев'ятка.
Дев'ятка вона спортивна, але в неї кузов слабий. А восьмерка вона дуже сильно спортивна.
Кузов слабий. А тройка вона була тепла.
Тройка так. А шестерка м'яка.
А двойка яка тоді була?
Та двойки, ну, то робочі.
Вмістительна.
А четверка?
А шестерка, вона іменно м'ягка була, поняв?
А п'ятерка яка тоді була?
А шестерка вона така м'яка, їдеш тако, пливеш.
Шестерка вона м'ягка, а тройка вона тепла.
Вона тепла, пиздец.
Тепло? А чим тепло?
Робили тоді інженери їх, а зараз маркетологи. А Саня Мельник вже довіряє тобі машину чи ні?
А пильничок на рульовій реєчці порвався, Олександр? Що? Пильничок на рульовій реєчці порвався. Якщо не хочеш, щоб реєчка лягла, пильничка поміняй і потім ще раз на розвал.
Все поміняю.
Як ти сюди залазиш? Так. Стойки нові.
Мотор сухий.
Редуктор сухий. Коробка не тече.
Та ти що, можна продавати?
Пайпи, що ти кажеш?
А, класно. Пильничок. Раз.
А правда, що ти кажеш, що у всіх 46-х пайпи мокрі знизу?
Ну все, бач, де тече.
А чого в нього не мокрі, диви?
У нього мокрий. Раз, два.
Ну не тече?
А тепер дивись на інтеркулер. Через то питаю, чи масло бере.
Це що, брат моєї машини?
Да.
Аналогічно, ще й справа теж тече.
Да. Та і все.
Ходова нова.
Ну це, походу, блядь, бачок іде, да? Ну да. І твою мать. І все. Це щось так. Для солярки на бокові. До повного заправляється.
Що, мокрий бак?
Все, ця сторона.
Ти що думаєш, соляра витікає?
Бак з 47-го року.
Саня, який розход? Та ось з бака витікає соляра.
Це ви тільки що так робили?
Ну, мокріє ось. Ось, дивись. Правий бак.
Єбать. А де це ви так делали?
А ти думав, що це цей? Що це розход?
Єбать. Мгм.
Ну що, друзі, ось і це відео вже підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд. Дивіться, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що вам подобається, що не подобається. Ми будемо старатися щось знімати для вас. До речі, є ідея купити якусь машину спеціально, новий проект. Напишіть в коментарях взагалі, яка марка, можливо, вам цікава було б подивитись, засняти, щось зробити з нею, зробити її кращою, зробити якийсь тюнінг, візуальний, внутрішній, можливо, доработки по двигуну. Тому пишіть коментарі, буду радий читати їх. Всім дякую за перегляд.